Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі Інна Мур. З вами я, Інна. І сьогодні ми поговоримо про книжкові плани на осінь. Я підготувала ось таку стопочку <laughs> книг. Тут різні мною вибрані рандомно книги, і також ті, які я вже почала читати, і вирішила все-таки їх трошки відкласти на осіннє читання, хоча я їх починала ще влітку. Отже, сподіваюсь, вам сподобається цей список. Можливо, ви вже читали щось із цього, можливо, ні. Пишіть у коментарях обов'язково. І поставте вже лайк цьому відео, тому що завдяки вашим лайкам, завдяки вашим переглядам цей канал буде потрошку просуватися. Дякую за підтримку. Зацініть мою футболку. Хто дивився Сімпсонів? Ой. Хто дивився Сімпсонів і в кого також улюбленими епізодами були епізоди uh, Treehouse Horror. Uh, геловінські епізоди, я просто їх обожнюю. А, давайте, пігнали, пігнали. Отже, що я зараз читаю, до речі, вже почала. Uh, The Rats Джеймса Герберта. А книга, яку рекомендує нам, звісно, Стівен Кінг, куди ж без нього, без його <laughs> рекомендацій, я книг не читаю. Ось, ем, я вже прочитала тридцять шість сторінок за два дні, тому що я була в дорозі, я їздила якраз на, на вихідні на море. Якщо чесно, якось море з цією книжкою не дуже поєднується. Воно моторошне, воно трошки таке місцями грішне, я б сказала. Хоча й не дивно, тому що це все-таки горор. А тут розповідається про щурів дуже великого розміру, які атакують людей. Ось, і вони просто якісь <laughs> нестабільні, <laughs> як моя психіка. <laughs> Ось зараз я чайку вип'ю трошки, щоб голова заработала, запрацювала. Тому буду дочитувати і вже потім розкажу, звісно, в прочитаному осені. Наступна книга, яку я планую читати, це «Мементо Морі» автора Пітера Джонса. «Мементо Морі», воно буквально означає не забувати, що ми смертні. Тобто одного дня ми всі помремо. Ось. <laughs> Тут розповідається про what the Romans can tell us about old age and death. Тобто тут про Римську імперію, як римляни саме сприймали смерть, поховання і різні ритуали, які стосуються цього явища, і їхні традиції, тобто як це все відбувалося тоді, тисячі років тому.
А, це дуже цікава книга, я прочитала не так багато, але, ем, але все-таки я сподіваюся, я сподіваюся дуже швидко її прочитати, тому що вона надзвичайно цікава. Вона англійською мовою, я її читаю трошечки повільніше, ніж рідною українською, звісно, але все-таки дуже-дуже люблю такі нонфікшени, ось, історичні, можна сказати. Я не впевнена, що вона перекладена на українську. Якщо ви її знайдете, то якщо ви читаєте англійською, то буде дуже круто. Ось. Але все-таки прочитаю і скажу свої відгуки вже пізніше. Йдемо далі. Ось книга, яку я вибрала рандомно, тому що я все-таки вирішила перед Геловіном почитати трошки якісь прикольні трилери. А ось це, я так розумію, трилер, але з гумором. Тобто це такий сатиричний трилер, з, да, тут іронія, чорний гумор, полонить з перших сторінок. А, історія про серійного вбивцю, а також про його сім'ю, і кожен з цих його родичів когось, ви, ви зрозуміли. А, я бачила вже відгуки на Ютубі про цю книгу і хотіла б почитати, але вона все-таки не страшна, не, знаєте, не моторошна. Я люблю все-таки серйозні трилери, але хотіла б себе, знаєте, я б хотіла себе перевірити, чи такий жанр мені сподобається. Все-таки я гумор теж люблю, тому дам шанс цій книзі. Наступна. А ось ця книга, я її побачила «Перша брехня виграє», Ешлі Елстон, авторка. І я цю книгу побачила у рекомендаціях на каналі Kovalskyi, мій улюблений канал про True Crime. Ось обов'язково подивіться, дуже-дуже класний автор каналу, його відео я обожнюю дивитись, коли готую їсти. <laughs> Дуже дякую йому за його роботу. Ось, він порекомендував, я пам'ятаю, цю книгу, тому що він дивився також серіал. Серіал «Оленятко» на Netflix. Він, до речі, я його теж дивилася, дуже класний серіал. І ця книга трішки нагадує ось такий схожий жанр, схожий сюжет, я так розумію. А, я дуже-дуже люблю такі, такі сюжети, такі історії. Тому обов'язково почитаю. Кухня терору автора Вітольда Шабловського. Це книга про історію, жахливу криваву історію, на жаль, нашої країни. Тут розповідається про те, що їли царі на Росії, що їли тирани, які керували, на жаль, нашою країною теж, які мордували Україну. І все, і там розповідається про те, що саме вони їли. Я прочитала вже майже сто сторінок, але я повільно читаю, тому що це нон-фікшн, все-таки я його завжди повільно читаю. Що мені дуже подобається в цій книзі, це те, що тут є меню, ну, наприклад, ось меню розписане, а також тут є рецепти. Ось рецепти. Це дуже круто, тому що я б хотіла, наприклад, повторити. Ось, це меню рецепти з царської кухні, тобто це вже щось хоч цікаве. Там при Сталіну взагалі там ніяких навіть меню немає, тому що там було все дуже скучно. Найжахливіше і найсумніше тут це, звісно, Голодомор, тому що тут показано, що їли наші люди при Голодоморі. Наприклад, хліб із запеченої кори. Ось я просто покажу вам ілюстрацію. Це, це те, завдяки чому наші люди могли вижити, наші пращури. Я вважаю, що це така книга, яку треба читати. Тут не тільки кухня, тут ще й історія. Ось. Тому буду далі продовжувати і вже вам потім розкажу свої думки про неї. Далі, це книга Кормака Маккарті, по-нашому вона перекладається як «Дорога». Книгу цю мені рекомендували ще на курсі письменницької майстерності, який я проходила в Літосвіті ще роки два тому. І я пам'ятаю, що це була одна так, з таких от прям фундаментальних книг для початківців, письменників. Тут розповідається про батька і сина, які намагаються вижити під час апокаліпсису. На них чатує багато небезпек по дорозі, але вони йдуть, йдуть цією дорогою і е, хочуть жити. Ось. В принципі, це, це не може бути нецікаво, я впевнена. І, по-друге, це, ця книга у мене французькою мовою, <laughs> яку я зараз вивчаю, я її вивчаю щодня. А ось, і я собі дала такий челендж, задала такий челендж все-таки читати французькою щодня, хоча б по кілька сторінок.
Ось, а не тільки дивитися серіальчики. <laughs> Хоча це вже теж непоганий такий результат, я вважаю. Ганнібал! Я вже вам казала в минулому відео про мого любимого коханого Ганнібала. Улюблений цикл Томаса Гарріса, і знову ж таки, обов'язковий до прочитання. Я вам просто кричу, читайте цю книгу, цей цикл, точніше. Ось, я вже на якій сторінці? сто шістдесят четверта, ну, та не густо. <laughs> Мені ще читати і читати. Ось, але я все-таки хочу і дочитати цієї осені, або навіть, можливо, цього місяця. Зараз вересень, двадцять друге число. Окей, ну, я постараюсь. А третя книга циклу «Ганнібал». Ось, а далі подивимося, якщо четверту я встигну, але все-таки поки що в планах на цю осінь я четверту книгу ще не записувала. А, кінцівку я вже знаю, бо я подивилася фільм, я не витримала. Ось, але все-таки цікаво читати, тому що, якщо чесно, там все-таки відрізняється сюжет від фільму. Багато персонажів е, у фільм не потрапили, але вони є в книзі. Тобто книга, вона більш, звісно, наповнена, там більше е, сказано речей, а те, що ви не змогли побачити у фільмі, тому що все-таки об'єм набагато менший. Ось така ще в мене є красуня Дракула. Зараз, дивіться, який в мене зрізик тут. Зараз дуже популярний фільм Дракула новий вийшов. Здається, ще досі в кінотеатрах, я точно не знаю, я його ще не дивилася, але хочу. Від Люка Бессона. Я вже прочитала дев'яносто сторінок, але це буквально за два дні, за дві, за два вечори, точніше. Я просто в один і той самий час я читаю інші книги. Тобто я беру цю, я почитала там годинку, я беру вже іншу після неї. Тобто, якби я читала тільки її, я б уже її прочитала, бо вона дуже цікава, правда. Якщо ви її візьмете, ви не відірветесь від неї. Надзвичайно цікавий сюжет, а, страшно навіть трошки, навіть трошки страшно. Ти як наче теж закритий в тому великому замку, а, на обриві, де тільки один вихід, і він теж закритий на всі замки, і ти не можеш звідти вийти. Ось, і повсюди чатує граф Дракула. Мені цікаво, що буде далі, тому що поки що я прочитала тільки а, щоденник цього журналіста, який приїжджає до Джонатана Гаркера, який приїжджає до графа Дракули, допомогти йому у покупці і переїзду до покупці нового житла і переїзду до Лондона. Але він залишається там набагато довше, ніж він сподівався, ніж він планував. Граф Дракула все-таки його не пускає додому і не пояснює, чому. І знову ж таки, читати книгу ось такого формату, ось таку красуню вдвічі приємніше, а то й втричі. Далі. Марсель Пруст у пошуках втраченого часу, перша частина на Свановій стороні. Ця книга, е, зараз, знову ж таки, вона повсюди, всі про неї говорять, це класика, вона невмируща, як я вважаю. Це один із фундаментальних таких письменників Франції, який стоїть поруч з Гюго, який стоїть, стоїть поруч з Дюма. Надзвичайно класно написано. Я просто хочу підкреслювати на, майже на кожному кроці, на, ко-, на кожній сторінці, просто в мене вже все підкреслене. А чому я, до речі, це єдина книга, в якій я підкреслюю ручкою, бачите? Я підкреслюю ручкою те, що мені подобається, якісь там класні моменти, які, які якось зі мною ототожнюються, там, з моїм життям і так далі. А чому? Тому що ця книга, я вже про це розказувала, здається, не пам'ятаю точно, десь, можливо, в соцмережах. Ну, що це таке? Отаке мені приїхало, до речі. Тобто я от буквально її відкрила, і вона одразу порвалася. Тобто я її не ламала, не била, <laughs> не кидала там в істериці, не знаю. От я просто відкрила книгу, да, щоб там понюхати її запах. До речі, досі пахне новою книгою. <laughs> І от вона порвалася. Це видавництво Фоліо. Ось так вона виглядає. Фоліо. Я не знаю, що це таке за якість, але коштувала вона, ну, дуже-дуже навіть недешево. Тому що я все-таки живу за кордоном, і мені доводиться купувати книги а, з Польщі, наприклад, або там з інших країн. Ну, я, я, наприклад, купую з Польщі, там є класний магазинчик, я знову ж таки залишу посилання на цю онлайн-книгарню. Але читати все одно буду, тому що це Марсель Пруст. Це обов'язково. І остання, але не точно, книга у моїх планах на осінь – це «Довга хода» від Стівена Кінга. По цій книзі скоро вийде фільм новий, так і називається, здається, «Довга хода». Я обов'язково його подивлюся просто в перший же день а, релізу. В цьому романі розповідається про а, те, як підлітки, там приблизно п'ятнадцять-шістнадцять років, вони йдуть а, а, на такий перш, пев, на таке певне змагання е, по довгій ході. І там суть полягає в тому, що треба пройти пішки дуже довго, в якомусь там певному темпі, так як кажуть там солдати, типу, які контролюють ці змагання, і ем, виграє один тільки з них, а всі інші не виживуть. Тобто, якщо ти не можеш йти далі, ти вибуваєш з, зі змагань і вибуваєш ти з життя також. Ось, і це насправді дійсно цікава така задумка від Стівена Кінга. Мені, як завжди, дуже подобаються його ідеї. Ось, ну, ладно, все, ну досить. Ну, я не об'єктивна в цьому питанні, тому що це мій улюблений автор. Я помітила, що в мене була вже ця книга давно у електронному форматі, саме тому в паперовому, в паперовому форматі в мене її немає. І я планую прочитати її найближчим часом. І впевнена, що вона мені сподобається. Пишіть у коментарях ваші плани на осінь. Я читаю всі коментарі. Не забудьте поставити лайк на це відео і підписатися на мій канал, аби не пропустити наступне відео. Дуже дякую вам за перегляд і до наступної зустрічі. Па-па, мої котики!